Перстень королівни. Жили колись король з королевою. У них була дуже гарна донька. Коли вона підросла, треба було її видати заміж. Король оголосив: "Хто забере в моєї доньки перстень, той і буде її чоловіком". Парубки сушили собі голови, але ні один не міг забрати перстень із пальця королівни. Біда в тому, що король не випускав її з палацу, а коли виходила, тримався її, як реп'ях кожуха. Одного дня до короля прийшов столяр Федько і сказав: "Ваша величність, я заберу перстень від королівни". "Як забереш, то будеш моїм зятем", – відповів король. Федько вернувся в село і сказав своєму дядьку, з яким майстрував: "Поможіть мені, дядечко, забрати перстень з пальця королівни. Король її нікуди не пускає, тримає під ключем. Що порадити?" Дядько думав день, два, три, а відтак сказав: "Ми гарні майстри. Зробимо великий, як шафа, годинник. Він буде грати на сопілці, коли королівна війде подивиться, котра година". Федько разом з дядьком стали до роботи. Не минуло й тижня, як той годинник був готовий. Федько заліз у нього із сопілкою. Дядька замкнув його там і повіз годинник продавати. На ярмарок прийшли король із королівною. Коли дівчина підійшла близько, Федько побачив її через щілину і почав грати на сопілці. "Ой, як гарно грає цей годинник, – сказала королівна. "Тату, купіть його". Король дав купу грошей і забрав годинник до палацу. Слуги занесли його до кімнати королівни і поставили в куток. Здивована дівчина увесь час сиділа перед тим годинником, а Федько грав їй гарно на сопілці. Коли лягла спати, він відімкнув дверці і вибрався до кімнати. Зняв золотий перстень з пальця королівни і знову годинник. Другого дня Федько ще пограв, а потім перестав. Коли живіт приростає до хребта, то не дуже будеш дути у сопілку.
Королівна прибігла до батька. З годинником що сталося? Чому ж не хоче грати? Най покличуть майстра, аби полагодив, відповів король. Слуги пішли і покликали Федькового дядька. А він забрав годинник до себе, випустив голодного Федька і зробив так, аби годинник грав уже без людини. Одного дня король спитав: Доню, де є твій перстень? Не знаю, тато. Певно, хтось забрав. Король видав наказ на весь край. Хай з'явиться до палацу той, хто зміг забрати перстень із пальця королівни. Моя донька стане його жінкою. І Федько пішов до королівського палацу. Там відтанцювали і відіграли весілля. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.